Так, друзья, всем привет! Сегодня мы едем до нас на локацию и будем... Олежка, що ми будемо делать?
Яичка варить. Бичі яєчка у нас сьогодні.
Будемо готувати бичачі яйця.
Клондайк буде.
Дивіться, яка погода в нас он. Ух ти. Так, друзья, всем привет. Сегодня мы будем готовить, значит, бичачі яєчка. Дуже простий, дуже легкий спосіб готовки, мінімально приправ, мінімально інгредієнтів. Значить, для цього нам понадобляться самі бичачі яйця, приправка, лучок і лавровий лист і олійка для обжарки. Значить, перше, що ми робимо, ми зараз оці всі яйця варимо в казані, їх треба прокипятити буквально 5 хвилиночок, щоб оця шкурочка на них полопалася. От, далі ми їх нарізаємо. Після нарізки нарізаємо полукольцями, кому як нравиться. Потім обжарюємо цибульку і з цибулькою жаримо самі яйця. Так, заливаємо воду. Так, зараз зальємо так водички, положимо наші яйця, а потім вже будемо дивитися, чи додавати воду, чи ні. Ух ти! Як їх взяти? Так, щоб вони... А ну, поки казан не гарячий. Раз, раз.
Цього блюда є пару способів приготовлення. Є жарять в клярі. Ну це вже ми другий раз. Як будемо готувати, покажемо вам ще той спосіб. Хоча вкусний, що той, що цей, дуже вкусний. І це, до речі, такий делікатес. Особенно рекомендую людям, вернее, чоловікам таким
Похилого віку.
похилого віку, як у нас, от, наприклад, оператор, да, там, <laughs> ще он друг.
Оператор. Хорошо работа на потенцию.
Короче, у Японії, наприклад, там афродизіаком виступають морепродукти, а у нас бичачі яєчка. Яйця готові, вже полопалися. Це вже їх можна знімати. Хай вони охолоняють. Зараз поки наріжемо цибульку, підготуємо, піджаримо. Бичачі яйця дуже люблять цибульку. Дуже. Так, яйця наші вже зварені, готові. Значить, ми їх почистили. Ось дивіться, які вони получилися у нас. Тепер ми їх просто беремо і на долічки ріжемо. Ось отак.
Так, зараз вливаємо олійку, <clears throat> потім кидаємо цибульку і починаємо жарити. Зараз вкидаємо нашу цибульку і піджарюємо її, ну, майже до такого золотистого кольору. О. Друзі, ось подивіться, скільки потрібно цибулі. Ну, правда, у нас і яєць було, мабуть, кілограм 8 чи 10. Все, рум'янимо нашу цибульку. А тим часом зараз дорізаємо наші яйця і будемо готувати вже, щоб кидати сюди. Кидаємо червону паприку. Ух. І кидаємо чорний перчик. Наша цибулька вже практично підрум'янилася. Зараз будемо додавати бичачі яєчка. Так, ось так ми їх порізали, ось подивіться, бачите, такими долічками. От, вже можна підгружати наші яйця. Так. О. І все, зараз буквально декілька хвилин. Ось такі в нас получилися гарні бичачі яйця. Зараз будемо їх пробувати. Ми приготували наші бичачі яйця, зараз будемо пробувати. Значить, подивіться, які м'ягенькі, м'ягусінькі.
Ох і смакота. Захотілося прямо з казана зразу. Гаряче, ну їх і потрібно вживати гарячими. Тому що вони як холодні стоять, вони трохи не такі дуже м'якенькі. Це класичний рецепт, звичайний. Всім рекомендую, дякую.